Привітик усім! Ну що ж, продовжимо. Обираємо нашу мийку, зажимаємо на numpad клавіатури слеш та ізолюємо. Переходимо в режим редагування, обираємо, у нас вже полігон обраний, Shift-S, курсор до вибраного, виходимо з режиму редагування, додаємо циліндр, Shift-A. Давайте зразу відмасштабуємо. Переходимо в режим редагування, обираємо цю грань верхню, зажимаємо I. Тепер Extrude. Чомусь наш екран виглядає дуже великим. Shift S, Shift Z. S, Shift Z. I. Робимо Extrude.
Залишимо на 15 сантиметрів. Беремо одну вершину, Shift-S та курсор до вибраного. Переходимо тут збоку з лівої до інструментів, обкрут обираємо, такий, бачите, завкруглений. Тоді вверху, по якій осі ми будемо його обертати, по Y. Тепер повертаємося до граней, беремо верхню грань, тягнемо вниз. Ось тут в цьому спливаючому вікні обираємо одне ребро. Виставляємо на одне. G, Z, трішки підняти вгору. І знову обкрут, G, Z. Беремо ребра G, X. Також поправимо це ребро. Вирівняємо. Вийдемо з режиму редагування, подивимося. Добре. Повертаємося в режим редагування. Беремо це ребро GX. Також вирівняємо. Все. Extrude, G, Z, Extrude. Беремо ці ребра, R.
Виходимо з цього інструменту. Тепер невеличкий extrude S. Збільшуємо діаметр. Тепер extrude. Достатньо. Вийдемо з режиму редагування. Все тут добре. Shift A наш циліндр. S. Виходимо з режиму редагування. Обираємо наш нижній циліндр. Вид зверху. Для швидкого переходу з каркасного у суцільний зажимаємо Shift-Z, переходимо в каркасний. Для того, щоб кожен раз не нажимати Z і обирати, ми зажимаємо Shift-Z. Shift-Z, перейшли. Shift-D, X, S, масштабування, Shift-Z. Забагато. Ой. Вийдемо з режиму редагування. Обираємо наш екран, перейдемо в режим редагування, беремо ці ребра, також тут вирівняти треба розворот. Один. Одні нижні ребра, верхні, вид зверху, тепер R. Та вирівнюємо по осі Y. Добре. Виходимо з режиму редагування, обираємо цей менший циліндр, переглядаємо, виходимо з каркасного у суцільний. По осі Z трішки зменшимо. G, Z.
Обираємо цей циліндр, переходимо в режим редагування. 3, грані, I. Таку зробимо імпровізовану лієчку. Тепер Extrude. То навіть не лієчку, а сіточку. I. Тому що на циліндрах поділити, якщо взяти праву кнопкою мишки і поділити, воно не ділить, щоб зробити сітку. Зробили Extrude. I, знову Extrude. I. Тепер переходимо до цього циліндра, режим редагування I, Extrude, I. Потрібно зробити дві ручки. Знімаємо виділення, Shift-A, циліндр, S, RY 90. Shift-A, застосуємо всі трансформації, щоб ми могли правильно застосувати масштаб. S, Z.
Нажимаємо слеш на нон-пад клавіатурі, повертаємо все. Об'єднаємо між собою кран, тому що він буде з однієї текстури, і нам не потрібно тримати їх окремо. Ctrl-J. Об'єднали. Застосуємо всі трансформації, Ctrl-A, всі трансформації, задамо опорну точку до геометрії. Тепер права кнопкою мишки Auto Smooth, автоматичне загладження. Вийшло все красиво. Усім дякую.